Масштабна дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні на автомобільному мосту. Аж чотири автівки, в тому числі і автобус з пасажирами, стикнулися між собою. Внаслідок аварії утворився затор на дорозі у обидва боки напрямку Чернігів-Київ. Наша знімальна група, прибувши на місце пригоди, побачила, що автівки вже відтягли на узбіччя, аби відновити рух транспорту. На місці ДТП працювали патрульні чернігівської поліції. Ситуацію не коментували. Пасажири автомобіля марки «Форд» однієї з постраждалих машин розповіли, що рухалися у напрямку Києва. На цій ділянці якраз працювала дорожня служба. Загальмувавши, аби пропустити зустрічний транспорт, машина, яка рухалася за «Фордом», почала маневрувати на зустрічну смугу, оскільки водій побачив у дзеркало, що на швидкості за ним їде пасажирський автобус. Учасники аварії припускають, що причиною пригоди могла стати несправність гальм автобуса. В результаті ДТП, на щастя, ніхто не постраждав. Пасажири лише добряче налякалися, а машини зазнали значних ушкоджень. Наразі поліція встановлює обставини пригоди.